Надання дозволів на встановлення літніх майданчиків. Ви як голова комісії це знаєте чи ні?
Чи розглядали сьогодні?
Не сьогодні, взагалі в цьому році чи надавали дозволи?
Ну, то, що мені відомо, то не розглядали. Це перше засідання і очікував.
А я пояснюю, надавали.
Так.
І вже люди, ті, що хотіли з настанням сонечка працювати, вже отримали дозволи. Це раз. Другий раз. На превеликий жаль, ті, що вважали, що вони мають податись на сьогоднішній виконком, ті подали. Тобто, ви розумієте, перша партія дозволів людям вже була надана. І тому є два питання. То, що сказав Богдан Іванович. Деякі з власників майданчиків не заключають угоди з комунальними підприємствами на надання послуг. І там, якщо буде потреба, ми перерахуємо. Тобто власники, які сьогодні і так вчора приходили на попередні, ну, один з них назвав майданчик десятка, як там адреса?
Це обов'язково. Шашкевич.
Шашкевича, він вчора приходив на попередній розгляд, йому сказали, шановні, ви заключіть угоду, він сказав, все, я зроблю, я заключу угоду. Так? Ви з ним можете переговорити, чи таке було питання. У нас не закривається сьогоднішнє рішення засідання виконавчого комітету, про що ми говоримо, що ми десь розриваємо чи рішення в часі. У нас буде одне рішення виконавчого комітету. Номер такий, то, що у нас двох пленарних засідань, 4 дні, мабуть, нам треба, мабуть, хтось почекає ще 4 дні.
Тоді